Ми вирушаємо в далекий шлях.
Доброго ранку, хлопчики та дівчата! Я рада вітати вас на нашому музичному занятті. Дітки, а сьогодні ми познайомимось з океаном.
В океані води сині, там живуть дельфіни й риби. Кит співає басом низько, а медуза танцюристка. Восьминіжка диригент, кожен рух, мов комплімент. Свято в морі кожен день, веселковий, мов пісень.
Океан – це не лише вода, це справжній живий світ. Дітки, пропоную послухати пісеньку і зазирнути в океан.
Тут дельфіни танцюють у воді, риби сяють, мов зірки у висоті. Це не сон, це наша справжня мить. Світ навколо нас, він для нас горить. Подивись, який гарний океан, він яскравий, як веселки фонтан. Стільки друзів тут нас чекають всі, разом будемо в цій великій грі. Тут дельфіни танцюють у воді, риби сяють, мов зірки у висоті. Це не сон, це наша справжня мить. Світ навколо нас, він для нас горить. Подивись, який гарний океан, він яскравий, як веселки фонтан. Стільки друзів тут нас чекають всі, разом будемо в цій великій грі.
Водолаз пірнає вниз, де корали й крабик їсть. В шоломі блискучим він, мов герой з морських картин. Рибки плавають круг нього, він сміється, все для нього. Світ підводний пізнає, ні про що не забуває.
А зараз, дітки, запрошую вас на руханку.
Танцюю в океані, де немає меж дна, відчуваю серцем пісню, що співає глибина, кожен рух це Кожен крок новий світанок. О-о-о-о. Я танцюю в океані, це мій вільний полонянок. Кожна хвиля — це мій спогад, кожен бриз мій ніжний спів. В цьому танці є свобода, в ньому зник мій страх і гнів. Я відчуваю кожну мить, немов це мій останній крок. В океані все звучить, як божественний урок. Я танцюю в океані, де немає меж дна, відчуваю серцем пісню, що співає глибина. Кожен рух — це магія, кожен крок новий світанок. О-о-о-о. Я танцюю в океані, це мій віль.
Дітки, вам сподобалось заняття? А нам вже час прощатись. Дякую за увагу!
Танцюю в океані, хвилі кличуть до неба.